Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу все-таки наважитись підвести підсумки прес-конференції Зеленського, яка відбулася в неділю. Дуже важко мені даються ці відео про Зеленського, бачучи кроки, які не ведуть нас до перемоги, але саме в цьому і причина, чому дуже важливо робити аналіз дій сьогоднішніх управлінців, що вони роблять не так, чому вони так не роблять, шукати підґрунтя, ну і саме основне – шукати виход з цієї ситуації. Ця прес-конференція була як підсумок другої річниці війни. На жаль, вона була оголошена як чесна, відверта розмова з народом. Як на мене, як завжди, сьогоднішні управлінці не готові вести чесну розмову. Одна з причин, чому у нас немає перемоги, тому що Зеленський, на жаль, не покладається на український народ, який, як провидіння, втрутився у цю війну, зламав плани як Росії, так і Заходу, і так нашим управлінцям також. Нагадаю, що прес-конференція складалася з двох частин. Перше, на розогріві були 5-6 ефективних менеджерів, насправді їх, я вже говорив, армія. Це виглядало знущанням над журналістами, їх маринували доповідями. Ну, така була хвилинка марнославства і бахвальства. Ну, навіть не хвилинка, тому що дійсно маринували журналістів. Із тих виступів, що мені запам'яталися, не всі їх бачив, але із того, що мене реально скурвало, це виступ Кубракова, який продовжує відкривати аеропорт Бориспіль під час війни. Ну, я бачу тут лише одну підставу – це бажання мати чорний вихід з України. Тобто, розуміючи, що вони можуть не встигнути добігти до кордонів, мати запасний вихід, можливість добігти хоча б до аеропорту. От такий вони бачать вихід вирішення проблем. Друга заява, яка мене обурила, це виступ міністра оборони Умерова, який готує черговий прорив. Ну, незрозуміло, не зробивши висновків з минулого року, з 23-го року, висновки, на жаль, не зробили. Хто втягнув Україну в аферу контрнаступ, так відповіді і немає. Причому сам президент Зеленський підтвердив, що це була афера, тому що заявив, що навіть зараз 4 бригади, які мали приймати участь в штурмових діях, досі не озброєні. Тобто Захід досі не озброїв ті підрозділи, які мали приймати участь в так званому контрнаступі.
У нас був Якщо можна так сказати, кулак для контрнаступу. До сьогодні з того пакету 4 бригади голі. 4 бригади без техніки, про яку було домовлено, підписано, тиснули руки, не доїхало. 4 бригади.
Ну, фактично, українське військово-політичне керівництво втягнули в аферу, в дуже велику аферу. Хто дав команду, так і не зрозуміло. Хто втягнув нас зараз Роботине в РБВ відбивають. Навіщо ми поклали стільки людей, не будучи готовими до наступу, не до контрнаступу, до наступу. Ну, знову ж таки, це проблема, яку я бачу. Зеленський не розуміє основних фундаментальних завдань перемоги. Він там заявляє, що головне – це збереження життів, тому вони відійшли від Авдіївки. Але ж від Авдіївки відійшли. Куди? Відійшли в нікуди. За Авдіївкою жодних фортифікаційних споруд не збудовано. 23 грудня, нагадаю, президент був в Авдіївці і рапортував, що він тримає контроль і ситуація в Авдіївці під контролем.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Авдіївка, наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає свої, захищає увесь наш народ.
Тобто він взяв відповідальність за цей участок фронту особисто на себе. Він відсторонив головнокомандуючого під цей час і фактично закріпив цей участок за собою. Він що, не бачив, що немає фортифікацій? Зараз бійці відходять на непідготовлені позиції. 10-й рік війни, другий рік повномасштабного вторгнення. Він сам заявляє, що з 8 жовтня почались атаки на Авдіївку.
Я детально розумію, що відбувається на контакті з нашим військовим керівництвом. То їх завдання робити все, щоб захистити перш за все наших людей. І це головний сигнал від мене. Перш за все, треба дивитись, щоб ми обходились меншими втратами.
Навіть під цей час, ну, вже ти взяв відповідальність на себе. Чому не було прийнято рішення? Ти в грудні доповідав, що в Харкові збудовані такі фортифікаційні споруди і Харківська область цим займається. Чому не займається Луганська, Донецька, Дніпропетровська? І знову ж таки в цьому виступі він покладає відповідальність на головнокомандуючого, на нового головнокомандуючого, на міністра Умерова.
Чи побачимо нові потужні стратегічні рубежі оборони по активній лінії фронту, і хто саме за це відповідає? Дякую.
Зараз за це буде відповідати головком і міністр оборони. Для цього і робиться аудит. Після того, як вони зроблять, ми побачимо слабкі місця. До речі, наскільки мені відомо, то на Куп'янському напрямку, саме в Хортиці, у нас все це було зроблено на дуже високому рівні. І це береться за приклад для інших напрямків.
Ні, це відповідальність Верховного головнокомандуючого. Тому що Верховний головнокомандуючий і взагалі президент відповідає за три напрямки. Перше, це він Верховний головнокомандуючий, він відповідає за питання оборони. Друге питання – це зовнішні зв'язки, відповідальність за міжнародні стосунки. І знов ж таки, це питання, де зброя. Нас 2 роки кормили, що вони ведуть дуже добрі стосунки з нашими партнерами. І якщо б не 5-6 ефективних менеджерів, то б у нас не було ППО, у нас би не було зброї. Так її немає. От Авдіївка показала, що за 2 роки не було налагоджено постачання зброї з-за кордону. Більше того, у нас немає власної зброї, у нас не розбудовано ВПК. І за все це відповідає президент. Третє питання, за яке президент відповідає, це гарант Конституції. Що президент зробив з Конституцією ще в 2019 році, коли зайшов на посаду і розігнав Верховну Раду всупереч Конституції? Зразу наплював на Конституцію. І у нас зараз відбувається ситуація, що ми третій раз наступаємо на одні й ті ж граблі. В 2019 році довірили йому країну, дали можливість отримати монобільшість, і цей бішений принтер наробив таких бід, що ми зараз не знаємо, що з цим робити. Другі граблі і другі штанга Зеленського, коли не готувалися до війни, взагалі не готувалися. Всі попереджали, що буде агресія, буде вторгнення. Зеленський вирішив прикинутися мертвим. Не хотів розгортати оборону, копати окопи, захищати країну, тому що боявся нібито спровокувати агресора. Не хотів піднімати паніку заздалегідь. Ну так 24-го була паніка, було скільки смертей. Ну вже можна зробити висновки, що робити далі. Нічого не відбулося. І зараз запрошує на чисту відверту розмову, запрошує іноземних кореспондентів і прикормлених кореспондентів. Ну це взагалі жах, коли задав питання про Семенченка, журналіст з ICTV, і він каже, так я ж уже на Off Records відповідав. Він з журналістами проводить зустрічі Off Records, про які знає тільки він, 5-6 ефективних зрадників і прикормлені журналісти.
Журналісти – це комунікатори між народом і управлінцями. І як ви off records, навіщо це робити? Ну, от навіть розуміння немає, ну, <laughs> що таке діалог з українцями. Ну я не знаю, як йому пояснювати, ну, школьну програму проходити, я не знаю. Журналіст Бутусов говорить, знову не запросили на чесну відверту розмову. Людина, яка живе війною, яка постійно на передовій, знає, що відбувається, які баги, ну, і не запрошувати на чесну відверту розмову. А кого запрошувати в теплу ванну? Скільки сидить в той теплій ванні, що заповнена українськими добровольцями і українцями? Питання задається щодо фінансування. Він каже, ну якщо і далі так буде відбуватися, не буде фінансування, то напевно нам прийдеться скорочувати державний апарат, ужиматися і таке інше.
Коли ми говоримо про перезавантаження, залежить від деяких речей, скажу вам чесно. У нас є ця розмова з прем'єр-міністром. І вона базується виключно на дефіциті грошей. Якщо відповідний дефіцит буде продовжуватись, ми будемо робити все, щоб інфраструктура, і це не тільки про Кабмін йдеться, так, щоб інфраструктура управління нашої держави зменшилась. І це є такий формат, ми до нього підготовлені. Зменшення кількості міністерств, зменшення кількості міністрів, легше управління або дешевше, скажімо так. Не легше управління, не легше буде. Скоординованіше, так, Денис Анатолійович правий. І тому тут у нас є абсолютно відкритий діалог, і ми до цього готові. Я думаю, що показником буде розуміння, що ми будемо мати навесні. Трішки пізніше, місяць-два, будемо все розуміти.
Ну, люди добрі, вже другий рік іде активна фаза війни. І у нас досі, у нас в 2021 році бюджет складав 1,5 трильйони, в 23-му 4 трильйони. 4 трильйони, розумієте? Жодного року, 22-й, 23-й і на 24-й спланували збільшення видатків на державний апарат. Повіли, що Зеленський на минулій прес-конференції, на чесній розмові, сказав, що вони скоротили державний апарат. Як вони скоротили? Вони скоротили вакансії, тобто вони не збільшили. І це називається скороченням. А зараз вони на третій рік війни думають, а може все-таки скоротити і забаганки чиновників урізати. Ви що, з глузду з'їхали? Пане Зеленський, ваш термін перебування закінчується. Він робить економічний форум, купує українське і розказує про нову економічну платформу. П'ятий рік війни. А де попередня економічна платформа? Ви відзвітували?
Чому вона не спрацювала? Ви ж в 2019 році розказували про економічний... Кожен рік якийсь економічний прорив. 5 років. Скільки слухати? Скільки українців треба, щоб померли, щоб ви зрозуміли, що ви не здари, що ви не знаєте, що робити? Мобілізація. Те, що ви називаєте мобілізацією, це називається добор в армію, а не мобілізація. Мобілізація – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, десятий рік війни, другий рік активної фази, діяльності органів державної влади. Ви не маєте думати, переводити чи не переводити органи державної влади на воєнний стан. Вони вже мають працювати. І все має бути скорочено. Трильйон, 1 трильйон виплатили на благоустрій чиновників. Ну ви в своєму умі. І ви думаєте. Переведення органів місцевого самоврядування – це питання до фортифікацій, це питання державного значення. У нас помирають бійці, тому що немає незбудовані фортифікації. Чия це відповідальність? Главкома? А може Верховного головнокомандуючого? Органів місцевого самоврядування на функціонування в умовах особливого періоду. Схаменіться, поверніться обличчям до війни, зрозумійте, що ми воюємо з ворогом, і зараз концентрація має бути вся на знищенні ворога. А Збройні сили України і інші військові формування на організацію і штати воєнного часу. Знов ж таки, ви маєте реорганізувати стару заколузлу радянську армію на новітнє технологічне українське військо. І ви ставите завдання провести аудит. Так ви ж маєте поставити завдання, що треба зробити, що нам треба професійна армія. Ми не маємо закидувати людьми, відловлювати їх з вулиці і закидувати в окопи. Ну ми не зможемо перемогти так. Нам потрібні професійні військові, і цим потрібно займатися сьогодні. Якщо б 2 роки вам дали фору добровольці, якщо б ви цим займалися, то за 2 роки вже можна було поставити професійну армію. Але це треба розуміти. Завдання професійної армії, професійного війська, українського війська, взяти саме найкраще з українського народу, надати йому зброю, зробити фортифікацію, запустити ВПК, змінити управлінців в армії. Основне завдання, чому люди не хочуть йти в армію, тому що вони бояться, що вони пойдуть до ідіотів, до командирів, які будуть стріляти в ноги. Ви що зробили з тим комбригом, що сказав, що треба людям стріляти в ноги? І повне уникнення відповідальності, повне уникнення за армію, за програші не хоче. Так якщо ти не хочеш набрати на себе відповідальність, Навіщо ти концентруєш владу всю в своїх руках? Скільки треба померти українцям, щоб зрозуміти вам, що ви не здари? Вирішили летіти через Бориспіль? Летіть! Повертаємося до дипломатичної місії. Немає з кого.
Дякую за запитання щодо міжнародної політики. Це виключно моя вертикаль. Вибачте за таку відповідь, і будуть призначені тоді, коли потужні люди будуть на ці посади. Це точно не зменшує і не погіршує відносин моїх з прем'єр-міністром Ріші Сунаком. І так само у мене потужні стосунки з Чехією.
Ну, звичайно, якщо ви знущаєтесь з наших партнерів, Венедіктову, яка була відсторонена, прокурор, який був відсторонений від своїх посадових обов'язків розслідування і за знаходження колаборантів і зрадників в прокуратурі, Баканова теж відсторонили за це. Відсторонили, не зробили висновків. Венедіктову назначили послом Швейцарії. Зараз Гусєва, який не будував ракетну програму, не будував, який не займався питаннями ВПК, це його призначають послом в Азербайджан. Звичайно, Великобританія обурилась, коли ви Резнікова, цього яйця по 17, аплодували. Коли запропонували, англічани сказали, ви що, здуріли? Ну, плювок такий в обличчя. Звичайно, у вас не буде такої дипломатичної роботи, тому що ідіоти, ви ідіот на ідіоти, зрадники, хабарники і ідіоти. Передали інформацію про контрнаступ. А хто це зробив? А ви не знаєте, хто це зробив? Ну, зробити такі заяви, що ви зробили з ДЗНС, цим Департамент захисту національної державності. Він, журналіст питає, він каже, я його звільнив. Так він злочин вчинив. Він більше року документував журналістів, щонайменше перевищував свої повноваження. Він не звільнений має бути, він має бути під слідством. І вас журналіст запитує, конкретно звинувачують, що ви або Єрмак давали вказівку слідкувати за журналістами. А ви, це не я, це питання голови СБУ. Так ні, це питання честі вашої доказати, що ви не при ділах. Але ж Романа Семенченка, наказ у 2020 році, указ президента, представник СБУ від президента, представник СБУ в 2020 році. Потім ви його призначаєте своїм указом, призначаєте керівником ДЗНД, І 29 січня Бутусов заявляє і Бігус, що ви нагородили його і цю команду орденом Данила Галицького, а потім 31-го звільняє. Це не я, я не при ділах. Ну, це чесна, відверта розмова. Я не я і хата не моя. Ситуація по забезпеченню зброї з боку наших партнерів не виконана. Він признає, що навіть штурмові підрозділи не були забезпечені, але їх все рівно почали контрнаступ. Хоча це не є контрнаступом. Ну, там от, він наводить випер, зараз було 1 до 12 співвідношення, зараз 1 до 6,6, а от коли буде 1 до 1,5, 1 до 1, ми їм вжаримо. Да не треба нікого жарить, не треба наступи, не треба прориви. Треба знищувати ворога. Верховний головнокомандуючий має сформулювати, як ми виграємо цю війну, як ми переможемо. Що таке перемога? Це умови, які краще, ніж були до війни. Їх треба створити. Є три базових умови поліпшення ситуації. Це безпека, справедливість і свобода. За це ми маємо боротися. І президент має проголосити, що ми боремося за справедливість, ми боремось за свободу і за безпеку. Безпека прозвучала, слава Богу, хоч одне. Але яка гарантії? Які нафіг гарантії? Хто вам дасть гарантії? Ми вже отримували будапештські гарантії. Зараз їздять, збирають гарантії. Так ось, вже забезпечуйте гарантії. Йде ворог. Які вам треба бумажки? Що ви підписуєте? І тут же ж на прес-конференції він говорить, що немає забезпечення. Так навіть назвати не може. Білий дом Байден не дає. Він в кінці там казав, не знаю, ну послухайте.
10 патріотів. Це б кардинально змінило би ситуацію. Я кажу вам просто Петріот. Це не значить, що тільки системи Петріот вирішують. Я вам навів один приклад. І таких назв, повірте мені, 2-3 і кінець їх обороні. Просто кінець. І тоді ви зможете відповісти собі на питання. Так чому у України цього немає? Ну, значить, це не всім потрібно.
Ну, так навіщо, розуміючи, що не забезпечують, є зброя, є кошти, не забезпечують. Не може назвати, немає чесної розмови не з іноземними партнерами, не з українським народом. Ну, от в такому розумінні у президента чесна, відверта розмова, коли off-records якісь втрати.
31 тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Росіяни Загинуло їх 180 тисяч. А знаю, що до 500 в сумі з пораненими. Є безвісті зниклі, не буду гратися з цими цифрами, не хочу.
Ну навіщо говорити, ще вносити більшу сумятицю в втрати? 31 тисяч. Кажуть, що 31 тисячу це виплатили загиблим. Не знаю, не можу не підтвердити, не спростувати, не підтвердити. Навіщо? Є дані Генштабу, ти підвергаєш сумніву дані Генштабу. Навіщо? Навіщо ти вносиш якісь свої цифри? 31, що втрати ворога 180 тисяч. Навіщо вводити в сумятицю? Більше того, всім відомо наші втрати, і вони не 31 тисяч.
Ну а чого я когось міняю? Вибачте, це наш внутрішній момент.
Іноземний кореспондент задав питання щодо чому ви звільнили Залужного. Це наші внутрішні питання. Теж до сих пор не можна <laughs> визнати, чому він звільнив. Під час контрнаступу звільнив головнокомандуючого, взяв на себе відповідальність і зараз не хоче відповідати. Не за втрати, не за фортифікацію, не за забезпечення озброєння. Всі винуваті, крім президента. Не готовий відповідати, не бери на себе відповідальність. Все. Більше того, термін сплив. Зараз буде всім вішати лапшу на уші, що це російське ІПСО. Всі, хто говорять, що вибори мають бути, має повністю зміна. Якщо ви не готові, якщо ви не готові зменшувати державний апарат, якщо ви не хочете переходити на військові рельси, якщо ви не хочете забезпечувати, є 17 мільярдів залишок з минулого року. Куди? А на дороги. Ви розумієте, немає в Авдіївці фортифікації 17 мільярдів залишкових коштів, коли немає фортифікацій. Ну, вас взяти і розстріляти, розумієте? Так відправляють на будівництво дорог. Фортифікація? Ні, не чули. Забезпечення технологічними засобами враження, БПЛА, наземних безпілотників? Ні, не чули. Мінування? Ні, не чули. Це все, от головнокомандувач, я потім його звільню, назначу іншого. Не знаю, чим це все завершиться, все йде, ну, не дуже гарним сценарієм, немає аналізу, немає розуміння, що таке перемога, немає бажання знищувати ворога, немає бажання забезпечувати, говорити про людей. Це одне, а ви забезпечте.
Кошти є. Президент на прес-конференції каже, знайдемо кошти.
Гроші ми знайдемо.
Так давайте робити фортифікації, давайте забезпечувати, знижувати ризик штурмових піхотних підрозділів. Я вже говорив, встановити тюрелі, встановити камери спостереження, а не спостережні пункти, забезпечувати наземними пілотними апаратами, на які ставити озброєння, і не втрачати життя, саме дорожче – це життя. Ну і вам треба схаменутися і утримувати. Я реєстрував не одну петицію, і що до проведення люстрації, перевірку на державність наших державників. Вони не хочуть, поліція не хоче воювати, каже, не для того мене мати готувала. Так а я не готовий вас утримувати за свої кошти. Ви давали присягу, ви обіцяли захищати вірою та правдою права та свободи українців, навіть ціною власного життя. Якщо ви не готові ужати, по мільйону отримують в тилу, а бійцям не знають, як це, не знають, що треба професійна армія, що не можна людей некомпетентних, неозброєних, без фортифікацій не можна закидати в окопи. Арахамія заявляє західним партнерам, не будете давати зброю, будемо людьми закидати. Ну і немає реакції верховного головнокомандуючого. Маємо приймати рішення по нашим управлінцям, вимагати від Зеленського проведення виборів. Цю владу цих управлінців треба повністю міняти, міняти на нових, не треба боятися. Я вже не один раз говорив, звільнивши Залужного, Зеленський відкрив ящик Пандори. Можна міняти коней на переправі. Змінили головнокомандуючого, на фронті нічого не змінилося, міняємо верховного головнокомандуючого. Крапка. Нічого нас третій раз тягнути в прірву. Вам всім дякую за підтримку. Нас уже 6 тисяч. Ставимо вподобайки, коментуємо, ставимо питання, сіємо розумне, добре, вічне, поширюйте інформацію. Згуртованість має бути українців проти зовнішнього ворога і українських щурів. Обов'язково переможемо. Питання ціни. Ціну маємо зменшувати своїми активними.